Всім привіт з Одеси, і залітає до нас на продаж ось така Toyota Camry 30. Це в нас трьохлітровий бензин, атмосферник на передньому приводі, на автоматі, в гарному зелененькому кольорі, тонована, на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль повністю обслугований, всі рідини та фільтри поміняні, по техніці немає питань, сів та поїхав. Дійсно гарна автівка, легендарна своєю надійністю. На ось такому шкіряному чорному салоні. Електрорегулювання сидінь, як я вже казав, автомат, клімат-контроль, підігріви сидінь. Пробіг у нас 230 тисяч кілометрів. Двигун та коробка почувають себе просто прекрасно, ні чеків, ні помилок не горить. Є круїз-контроль, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, датчики світла, датчики дощу, омивач фар. Дуже-дуже непогана комплектація. А переглянути та придбати цю красуню ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, у нас є Trade-In.